В Україні проходить міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок серед дітей. Як ці дані можна буде використати на практиці, розповідає Руслан ГУРАК, голова Державної служби якості освіти України. Розмову з ним веде Вікторія Єрмолаєва. Про міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок. Ви є співорганізатором дослідження, ви є, так узагальнено кажу, про Державну службу якості освіти України. В Україні також це дослідження буде проходити, і я би попросила вас, пане Руслане, на початку розказати нам трошечки деталі загалом про ініціативу, про проєкт, для чого його також будуть проводити і в Україні.
Дякую вам, що ви цікавитесь такою важливою і цікавою темою для України. Ну, перш за все, для нас, для Державної служби якості освіти, дуже важливо зрозуміти, як формуються не тільки знаннєві елементи, які обов'язково мають бути в школі, але як формуються також і м'які навички. Це те, що ми ще називаємо соціально-емоційними навичками. Що це означає? Це означає, перш за все, те, що кожна школа і наш державний стандарт, перш за все, вимагає і оцінює академічні успіхи. Тобто це знання когнітивні з математики, української мови, хімії, фізики, але дуже важливо для школи, власне, побачити, а як формується те, що ми називаємо довірою, взаємодією, толерантністю, допитливістю. Це ті м'які навички, які дуже важливі для засвоєння знань, для навчання в школі, але й вони дуже важливі для майбутнього е, нашої країни.
Ну так, особливо зараз, ну, мені здається, що актуальність в дослідження такого питання під час Великої війни, вона ще вища.
Звичайно, е, дуже важливо, тому що Державна служба якості освіти, власне, е, проводила і в минулому році, і в цьому році ми проводили низку досліджень, які стосуються впливу ковіду, пандемії і війни на результати навчання учнів. Власне, ми подивилися і зробили, склали це дослідження з трьох етапів. Перше, ми зробили опитування дітей, вчителів і батьків, як, на їхню думку, впливає війна на результати навчання учнів. Друге, ми нещодавно завершили тестування здобутків учнів шостих і восьмих класів з математики і української мови. І, власне, от третє дослідження, яке вже розпочалося, це дослідження емоційних навичок, покаже нам, як впливає війна на результати навчання учнів, і ми зможемо тоді комплексно вже в кінці року давати певні рекомендації, давати наш цей матеріал для наших науковців, для того, щоб ми могли оперативно вносити відповідні зміни і до державного стандарту, і до методології, для того, щоб бути досить гнучкими і реагувати на ті впливи, які нам несе війна особливо для дітей шкільного віку.
Угу. Отже, міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок буде також проводитися в Україні. А як саме, пане Руслане, серед кого, хто може брати участь, чи хто буде брати участь, які питання будуть ставити?
По-перше, що стосується самого дослідження, це дослідження, воно проводиться уже в світі. В минулому році в перший раз воно було проведено Організацією економічного співробітництва і розвитку, і воно проводилося в багатьох країнах, однак на рівні міст або штатів. В Україні буде трішечки воно по-іншому. Ми проведемо це дослідження на рівні всієї країни, і а, ми будемо його проводити серед учнів десятирічних, десятирічного віку і п'ятнадцятирічного віку. п'ятнадцятирічного віку це зрозуміло. Такі дослідження, ви вже, може, певне, чули про дослідження ПІЗа. Вони проводяться, як правило, серед дітей п'ятнадцятирічного віку. Ми включили ще також десятирічних дітей. Чому? Тому що це діти, які навчаються вже по новому державному стандарту. І нам буде дуже цікаво подивитися, як новий державний стандарт вплинув на їхнє навчання. Це перше. Друге, що стосується національного масштабу, для нас дуже важливо е, не тільки е, попрацювати з дітьми, але й також задати питання вчителям, задати питання батькам і також е, подивитися, як впливає соціально-економічний стан, як впливає стан розвитку громади на, на розвиток таких соціально-емоційних навичок. Безумовно, ви вже згадували про контекст. Всі наші питання, вони будуть адаптовані з врахуванням і реалій теперішньої війни. І деякі питання пройшли додаткову психологічну експертизу, щоб цей інструментарій був максимально травмочутливим. Ну і ще одне є, ще один є нюанс, який не діє у світі, а буде використаний тільки у нас. У нас уже є двадцять дві школи в Україні, які були долучені до всеукраїнського експерименту з впровадження соціально-емоційного та етичного навчання. І от, власне, буде також цікаво побачити, настільки діти з цих двадцяти двох шкіл, настільки їхні соціально-емоційні навички будуть відрізнятися від дітей, які, від тих шкіл, які не брали участі у цьому експерименті.
Угу. Пане Руслане, а коли ми говоримо про соціальні емоційні навички, що саме тут мається на увазі?
Коли ми говоримо про соціально-емоційні навички, їх є дуже багато, але ми їх всіх сформували в п'ять груп.
Е, наприклад, група, яка називається «Взаємодія з іншими». Отут дуже важливо дослідити енергійність дитини, упевненість у собі, її товариськість. Тобто це одна з груп. Друга група дуже важлива, група, яка називається залученість. Тут є також дуже важливі соціальні емоційні навички, такі як співпереживання, довіра, взаємодія і таке інше. Тому е, всі ці навички, про які ми знаємо, якими ми зараз як дорослі теж послуговуємося кожного дня. Е, вміння працювати в команді, вміння до самоконтролю, до відповідальності, до наполегливості. І от, власне, про ці навички е, ми зараз говоримо з вами, і ми би хотіли їх виміряти, як відбувається їхнє е, засвоєння у шкільному віці.
От коли ми це виміряємо, то як ми зможемо використовувати дані результати цього дослідження?
От, власне, це і є ключовим у проведенні нашого дослідження, тому що е, не, не, не головна мета виміряти ці навички або формування цих навичок, або як вони засвоюються. Головна мета – подивитися і дати об'єктивну картинку для наших вчителів і для наших, і для нашої системи освіти на рівні а, прийняття державних політик, для того, щоб можна було а, дивитися, як діяти в майбутньому, що найбільше впливає на формування тих чи інших навичок, що менше впливає, що ми повинні зробити вже зараз для того, щоб а, діти а, змогли краще засвоювати такі навички, як діяти батькам або як діяти на рівні громади для того, щоб діти засвоювали ці навички і користувалися, і послуговувалися ними. Тим більше, що ви бачите, і за останній час ви дуже бачите багато тої ж самої агресії навіть у шкільних колективах. Ми бачимо прояви булінгу не тільки щодо дітей, але й бачимо прояви булінгу вчителів до дітей. Це все вплив війни, це все вплив недоброго розуміння, як контролювати свої емоції, як відчувати емпатію і як бути толерантним один по відношенню до одного. Що для нас дуже важливо? Для нас дуже важливо і немає абсолютно жодного значення, чи діти зараз а, навчаються в Миколаєві, а, чи вони знаходяться у Відні і вимушені були переселені бути через війну. Для нас дуже важливо, щоб всі ці діти залишалися в системі освіти і вони відчували підтримку і вчителів, і батьків для того, щоб вони могли бути гідними українцями в майбутньому.
Угу. Я би також поговорила і трошечки про виклики, пане Руслане, тому що, ну, у нас дуже довгий був процес навчання онлайн. Спочатку був ковід, потім почалося повномасштабне вторгнення. Зараз тільки частина дітей повернулась за парти, частина дітей знову ж таки навчається, продовжує навчатися онлайн в школах. Як це все загалом, от, по вашим відчуттям, впливає на ті самі соціально-емоційні навички, які формуються у дітей?
Власне, ми обговорювали це питання з експертами. Ми прийшли до висновку і ми висували декілька тез, які найбільше фактори можуть вплинути на результати навчання учнів. Безумовно, ми створили ці фактори і відключення електроенергії, і постійні повітряні тривоги, і постійна, і проведення бойових дій на територіях, які зараз є тимчасово окуповані. Це все фактори, які так чи інакше впливають на результати навчання учнів і на засвоєння е, знань і умінь, і навичок, які би вони мали засвоїти. І, власне, наші дослідження і про це показують, що, наприклад, мотивація дітей е, до навчання, вона знижується. І, відповідно, дистанційне або онлайн навчання – це не є, е, не є та панацея, яка може вирішити підвищення якості нашої освіти. Але ми мусимо бути гнучкими і розуміти, що поки не завершиться війна, ми не можемо вирішити ці проблеми, бо ці зовнішні фактори не від нас залежать. Це перше. А друге, що стосується емоційних навичок, то тут наші експерти і колеги, які е, будуть безпосередньо проводити це дослідження, е, і наш національний координатор, який є в Україні, це громадська організація EdCamp, е, власне, ми е, допускаємо, що деякі соціально-емоційні навички під час війни можуть покращитися. Тобто діти можуть проявляти більшу впевненість у, сво, у своїх бажаннях навчатися. Вони можуть проявляти більшу впевненість до того, хто вони є, як вони себе уявляють у цьому світі, чому вони, чим вони пишаються. Я думаю, що ці навички можуть навіть і покращитися через війну. Але, безумовно, давайте дочекаємося відповідних результатів, і ми тоді зможемо це побачити.
Так, звісно, і я от ще хотіла запитати у вас, можливо, хтось хоче долучитись з батьків, щоб діти взяли участь в такому опитуванні. Чи вже от визначено той перелік саме тих учнів, які будуть брати участь в цьому дослідженні? Як це буде відбуватися от на практиці?
Дослідження вже розпочалося.
Так.
Ми до нього готувалися майже півроку. Весь інструментарій і вся методологія, яка була розроблена Організацією економічного співробітництва і розвитку, вона була адаптована для України.
Відповідно, вже зараз чітко визначені а, з репрезентативною вибіркою двісті тридцять дві школи в Україні, які беруть участь у цьому дослідженні, вже визначені практично і е, е, опрацьовані майже сім тисяч двісті батьків, які <laughs> будуть брати участь в цьому дослідженні. Тому я думаю, що ті батьки, які вже зголошуються на це дослідження, ми зможемо а, долучити їх в майбутньому, оскільки ми плануємо це дослідження проводити щорічно.
Розповів голова Державної служби якості освіти України Руслан ГУРАК. В студії Громадського радіо працювала Вікторія Єрмолаєва.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.